В цій лекції ми поговоримо про те, як працювати з менеджером файлів. Менеджер файлів – це сховище для зображень, документів, аудіо та відео, які ви завантажуєте у сервіс для відправки користувачам через SendPulse. Для кожного сервісу є своя папка у відповідному розділі. У менеджері файлів ви можете завантажувати, перейменовувати, видаляти файли та створювати папки. Щоб відкрити менеджер файлів, натисніть на менеджер файлів у меню зліва. Праворуч відображається структура створених папок. Ось ця папка – це основна папка для всіх сервісів. Щоб перейти до потрібної вам папки, розкрийте основну папку та виберіть необхідну папку. При натисканні на папки праворуч відображатимуться файли та папки з її змістом. Щоб швидше знайти папку або файл, скористайтеся пошуком у правому куті. Файли відображаються у двох видах – галерея або список. Якщо ви хочете побачити попередні файли, оберіть галерею. Якщо вам буде корисна додаткова інформація, так як розмір файлу або дата додавання, оберіть список. Папка відображає загальний розмір файлів і дату додавання останнього файлу до папки. Щоб створити нову папку, перейдіть до каталогу, де потрібно створити її, і натисніть «Нова папка». Перевірте, де саме буде створена папка, назвіть її та натисніть «Створити». Щоб завантажити файл, перейдіть до каталогу, куди потрібно його завантажити, та натисніть «Завантажити файли». Перевірте, куди саме будуть завантажені файли, перетягніть файли або натисніть на область завантаження, щоб вибрати файли з комп'ютера. Далі натисніть «Завантажити». Розмір окремого файлу не повинен перевищувати 5 ГБ. Ви можете завантажувати файли будь-яких форматів та використовувати їх у конструкторі сайту для елементів зображення, відео, аудіо та файли. Для обкладинки та сертифіката курсу ви можете використовувати тільки зображення у даних форматах. Якщо вам потрібно видалити чи перейменувати файл або папку, натисніть на три крапки в правому верхньому куті елемента та виберіть необхідну дію з контекстного меню. У роботі з файлом ви також можете переглянути його, натиснувши на кнопку «Переглянути» або завантажити на девайс, натиснувши на кнопку «Завантажити». Всі попередні дії з файлами можна переглянути у вкладці «Історія». Для кожної події буде зазначено ім'я менеджера, дату та час, коли відбулась подія, а також папку. Якщо файл чи папку було перейменовано, буде доступна нова назва та попередня.